Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Ми розпочинаємо наш робочий день з брифінгу Наталії Гуменюк, керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталя, вітаю, вам слово.
Слава Україні! Вітаю всіх! Дякую за те, що зібрались для спілкування. І сьогодні поговоримо про безпекову ситуацію в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ на півдні України. Основна характеристика бойових подій в нашій зоні відповідальності – це ведення контрбатарейної боротьби. Пов'язано це зі специфікою пролягання лінії фронту. Вона пролягає річкою Дніпро і Дніпробузьким лиманом, тобто ми розділені з ворогом наразі не тільки територіально, географічно і ментально, ми розділені додатковими умовами, в тому числі і погодними. І це не можна не враховувати, оскільки ведення бойових дій в тих умовах специфічне і дійсно в основі своїй базується на роботі дистанційної зброї. Так, наша контрбатарейна боротьба щодня фактично приносить певні результати, але дуже важливим аспектом є те, що робота бойових підрозділів ракетно-артилерійського, авіаційного напрямку Сил оборони України ускладнена тим, що ворог базується, ховається, маневрує серед місцевого населення України. На лівому березі, на тимчасово окупованій території, серед місцевих мешканців, яких вони хоча й проголошують евакуацію, так звану, яка насправді виглядає як депортація, тому що вивозиться населення Херсонщини в майже невідомому напрямку, навіть для них самих невідомому напрямку.
Вони намагаються ховатися за мирними мешканцями, облаштовуючи для себе нові пункти базування, коли ми витісняємо їх з тієї території, яка знаходиться під нашим досить стійким вогневим контролем на лівому березі, вони перевозять за собою мирне населення, оселяються в основному в рекреаційних приміщеннях, це бази відпочинку, пансіонати на лівому березі, і вишукують соціальні об'єкти, в тому числі школи, лікарні, оселяючись там на нижніх поверхах, верхні поверхи віддають переселенцям для того, щоб убезпечити себе від атаки з повітря. Це тактика ворога, вона спрямована на е, такий своєрідний захист своїх підрозділів. Крім того, діяльність окупаційних військ на лівому березі характеризується посиленням насильницької паспортизації. Вони намагаються обернути населення лівого берега у свою віру, роздати їм паспорти і прикривати свою діяльність тим, що таки рятують населення Російської Федерації. Але ця діяльність незаконна і вона здійснюється під дуже суттєвим моральним, психологічним і фізичним притиском населення. Ці факти також фіксуються, зокрема і рухом спротиву, для того, щоб стати потім підставою для розгляду в міжнародному трибуналі. Крім того, ворог змінив, відкоригував свою тактику зараз в зв'язку з тим, що дійсно все складніше займати наземні позиції їм там, де ми вибили їх з території на лівому березі, і вони усвідомлюють, що вже не заховатись за місцевим населенням, вони намагаються це компенсувати повітряними атаками. Це застосування тактичної авіації з використанням тих самих керованих авіаційних бомб, що вони роблять практично щодобово наразі. Це використання дронів-розвідників типу «Мавік», але до яких кріпляться розривні гранати типу ВОГ. І цю тактику ворог обрав для атаки скупчень людей, атаки пересування авто, автівок, якщо помічають їх. І це приклади класичного тероризму, тому що вони не спрямовані на жодний військовий об'єкт. Також останніми днями, буквально три останніх доби, ворог активізував атаки безпілотними ударними дронами. Вони намагаються вдарити як по території Херсонської області, так і Перед Великоднем і в Великодню ніч, зокрема, вдарили і по Снігурівській громаді. Таким чином, вони спробують нагадати населенню України, що в них довгі руки і вони можуть сягати не тільки прифронтових територій. Якщо згадати трошки раніше історію деокупованих територій, якраз Снігурівка фігурувала як одна з дуже замінованих територій. Снігурівська громада дуже серйозно вирізнялася на фоні інших тим, що там дуже багато залишено таких неприємних ворожих сюрпризів. Зокрема, в цьому і теж є особливість тактики ворога. Вони намагаються атакувати ті місцевості, де знають, що замінування щільне, і це створює додаткову детонацію. Так зараз характеризується бойова обстановка на нашому напрямку, в нашій зоні відповідальності, і, крім того, звісно, не можна виключати і активність ракетоносіїв. Для нашого регіону характерне те, що Чорне море – це теж наша зона відповідальності, там постійно перебуває корабельне угруповання ворога, воно фіксується від шістьох до п'ятнадцяти одиниць, може нарощуватись. Це не тільки кораблі Чорноморського флоту, це і в тому числі ми враховуємо підрозділи берегової охорони прикордонного напрямку, але всі вони складають ось це корабельне угруповання. І, як правило, від одного до трьох ракетоносіїв ворог намагається тримати на чергуванні. Особливість даного періоду часу – це часті шторми. І коли море штормить сильно, вони, як правило, заводять надводні ракетоносії в пункти базування. Але при цьому вони готові долучитися до несення служби майже негайно за масштабами морської готовності, тобто дві-три години, і ракетоносій може з'явитися на чергування. Це говорить про те, що вони продовжують демонструвати свою присутність і силу в Чорному морі, але наразі використання калібрів навряд чи імовірно, оскільки їх залишилось критично мало, скоріш за все вони їх будуть економити, але можуть застосувати точково по особливо важливих об'єктах, яких в наших, в нашому регіоні, в зоні відповідальності півдня, досить багато. Тому всім мешканцям регіону необхідно бути дуже уважними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це якщо коротко говорити про безпекову ситуацію в регіоні наразі. Пауза чи продовжаємо?
Дякую дуже.
Паузу чи продовжаємо? Продовжуємо.
Так, продовжуємо.
Звісно, всіх цікавить контрнаступ. Всі дуже багато від нього очікують. Ми вже прожили такий період часу, коли всі чекали контрнаступу на Херсонщині правобережній, коли ще очікували вивільнення Херсону самого. І дуже багато говорили про це. Тому ми дуже сподіваємось, Сили оборони дуже сподіваються на те, що певні уроки були винесені з того контрнаступу. По-перше, якщо говорити просто за змістом самого слова, що таке контрнаступ в військовому розумінні, це, в принципі, такий досить потужний підготовчий етап, на якому відбувається знищення логістики і потужностей ворога. Тобто, коли все, що ворог заготовив для того, щоб використати в активних діях, нищиться. Знищення запасів, пунктів боєпостачання, техніки, накопичення особового складу, підтягування резервів, вогневий контроль над логістичними шляхами. Все це вже елементи контрнаступу. Вони встановлюються досить довго, всім здається, що як це так, стільки днів говорять, що воно готується, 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 скільки ж можна готуватися, вже пора діяти. Коли пора діяти, знає військове керівництво і, спираючись на висновки з оцінки обстановки, вони це можуть для себе позначити як старт активних дій. Активні дії в нашому напрямку і в нашій зоні відповідальності, звісно, у всіх в свідомості стикаються з переходом через Дніпро. Але знов-таки скажу, що сучасна війна передбачає дуже багато різних креативних елементів, тому е, тут можна тільки як в очікуванні великого блокбастеру дочекатися самого розвитку подій і тоді вже його висвітлювати, насолоджуватись. На даному етапі е, занадто багато про це говориться для того, щоб е, усвідомлювати, що все ж таки військова операція на етапі безпосередньої підготовки вимагає інформаційної тиші. Тому дочекаємось офіційних версій, офіційного повідомлення і е, тоді будемо радіти всі разом. Те, що буде чому радіти, це однозначно. І те, що стосується мобілізації. Позначено було в мене як е, один з елементів повідомлення. Е, мобілізація сьогодні – це е, Не новина, не новий етап, це продовження тих дій, які були розпочаті ще з початком повномасштабного вторгнення. Триває той самий процес загальної мобілізації, який був запущений. І е, те, що здається комусь як е, якісь новації, е, це скоріше, скоріш за все підігріто додатковою увагою до цього процесу. На жаль, е, не в абсолюті був використаний той потенціал людей, коли вони на початку повномасштабного вторгнення, спрямовані своєю внутрішньою мотивацією, всі відгукнулися на потребу війська, і військо не мало можливості опанувати одразу всіх, призвати, поставити на посади, розподілити і так далі. На жаль, логіка війни передбачає втрати. Немає перемог без втрат, і дійсно вони є, всі ці, це усвідомлюють, розуміють. В таких випадках нам потрібно поповнювати мобілізаційний ресурс. Саме тому проводиться наразі робота з оповіщення. Так, вона не завжди влаштовує всіх в розумінні відповідності правовій державі. Дуже багато закидів стосуються того, що це некоректно виконано і так далі. Прошу всіх з розумінням поставитися, що робота відбувається в масштабах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, коли нам необхідно поповнювати резерви катастрофічно необхідно, тобто ми маємо їх обов'язково поповнити. Ми не можемо почекати, відкласти, ми не можемо переглянути законодавство в якомусь лайт-режимі. Так, є дірок в законодавстві дуже багато, ми над цим працюємо. Ми, я кажу, це сили оборони в цілому, в масштабах держави, в тому числі і звертаємось до законодавчого органу для того, щоб вилаштувати цей процес максимально у відповідності нормам правової держави, але для поповнення мобілізаційного ресурсу. Ми маємо зробити все, щоб наше військо було сповнено людей, які здатні і керувати тією технікою, яка надається партнерами, і використовувати ту зброю, яка є і яка надходить, і фізично, підтримуючи один одного, допомогти один одному вигнати ворога з нашої території. В нас немає іншого шансу, крім як прийти на захист батьківщини. І будь-які виправдання, що я можу принести там наприклад, більше користі державі в іншому сенсі, вони мають бути обґрунтовані. Обґрунтовані дійсно на тому самому законодавчому рівні, до якого нас постійно звертають. Ну, давайте діяти за законом. Однозначно, те, що треба діяти за законом, це не обговорюється. Ми намагаємось максимально відповідати всім нормам законодавства, хоча, на жаль, вони мають певні е, такі проріхи, дирочки, е, які доводиться закривати в умовах е, важких, непростих, але е, іншого вибору у нас нема. Ми зобов'язані це зробити. Тому е, оповіщення проводиться навіть на вулицях, і наразі законодавчо дозволено проводити оповіщення і вручати повістки навіть незалежно від регіону. Ви знаєте про ці зміни законодавства. Також законодавство йде назустріч виконанню процесу мобілізаційного в тому, що зараз багато соціальних статусів людей при зміні будуть потребувати саме підтвердження військового обліку. Таким чином намагаємось впорядкувати ось цей облік військовозобов'язаних для того, щоб він був максимально повним і ми могли ним користуватися без отого, так скажемо, живого раптового спілкування на вулицях. А хоча повістки можуть вручатися в будь-якому громадському місці, дійсно, на це законодавець обмежень не накладає.
Дуже дякую, пані Наталю, за вашу промову. Перейдемо до сесії питань. Колеги, будь ласка, ставте запитання. Вімкніть мікрофон, будь ласка.
Так, наче ввімкнений.
Так.
Доброго дня ще раз. Пані Наталю, хотіла повернутися до ситуації саме в Чорному морі. Саме недостатня кількість калібрів у росіян спричинила те, що в нас таке певне затишшя останніми днями в Одесі, затишшя в плані і атак з моря, і повітряних тривог. Чи є якісь ще причини, які на це повпливали?
Певним чином не можна виключати, впливав і шторм, дійсно, кілька днів поспіль був досить потужний шторм, чотири-п'ять балів для Чорного моря – це дуже багато, і це, до речі, викликано певною тектонічною активністю, яка відгукнулась землетрусом в Туреччині і Сирії. І це говорить про те, що вони все ж таки не настільки готові протидіяти навіть в погодних умовах. Але е, таке затишшя дійсно викликано і браком ракет, тому що е, ми бачимо, що і активність ворожої авіації, яка зазвичай підтримує такі атаки, не відповідає минулим періодам. Е, не можна виключати, що вони готують Відтермінований такий масований ракетний удар типу шокового впливу десь ближче до своїх сакральних дат. Ми пам'ятаємо, що для Одеси знаковими ще є друге травня, дев'яте травня знакове для росіян, і це цілком імовірне за аналітикою дати, до яких ворог може підготуватися так ретельно, поки що відкладаючи ці атаки.
Дякую. Наступне питання.
Виктор Бабаенко, Новини Лайф. Э, Что касается курортного сезона, вы уже сказали, что в этом году его, скорее всего, не будет, как и в прошлом году, но при этом у нас э, в Аркадии можно наблюдать, что некоторые клубы готовятся к новому курортному сезону. Как это будет проходить э, с точки зрения военных, с учетом того, что, опять же, там нет ни бомбоубежищ, нет, ну, собственно говоря, куда можно быстро спрятаться в случае атаки, ну и плюс большое скопление людей, музыка, свет и так далее, особенно в ночное время.
З боку військового командування дійсно проаналізовано розвиток ситуації на майбутнє з урахуванням того, що наш регіон дійсно тяжіє до моря і зорієнтований як курортний, попереджено місцеві органи влади про те, що відкриття курортного сезону недоцільне. З нашого боку направлені відповідні інформування до органів місцевої влади про те, які загрози можуть бути. Далі очікуємо рішення військової адміністрації, яке, яка повноважна в цьому випадку позначити для населення, як має це відбуватися. З нашого боку, відповідно, вплив буде зорієнтований якраз на безпекову складову. Ми будемо наполягати саме на тих переліках, що ви зазначили. Це безпека людей, це бомбосховище, це спостереження за водною поверхнею. Розуміючи, що регіон має розвиватися, все ж таки безпека на передньому плані.
Дякую. Наступне питання. Питань немає.
Олена Мілова, Прямий. Зважаючи на ці, на цей аналіз, ви рекомендували місцевій владі, так само як торік, вводити, <clears throat> запроваджувати тривалу комендантську годину на ці самі сакральні дати – друге травня, дев'яте травня?
Наразі нема такої необхідності, досить яскраво проявляє себе населення в своїй свідомості. Поки що ситуація безпекова говорить про те, що довготривалу комендантську годину, типу тривалістю добу і більше, наприклад, або кілька годин денного часу захопити, нема такої потреби. Але ситуація досить оперативно змінюється. Ми її аналізуємо постійно, і якщо буде визначено, що загроза підсилюється, обов'язково такі рекомендації будуть надані і запроваджені обмеження.
Чи є ще питання? Будь ласка, Майкл.
Майкл Васюра, журнал Newsweek. Вопрос про а, поддержку от Запада. Я понимаю, что вы не можете сказать, а, в каком количестве вы уже получили а, обещанные техники. А, но в общем, что еще вам нужно из Запада? Еще, ну, боеприпасы, ракеты или, ну, просто поддержка в а, <clears throat> ну, ремонт, танки и, а, и все остальное. Что, что вам самое важное от Запада сейчас?
Дякую. В нашій зоні відповідальності дійсно відчувається підтримка західних партнерів. Ми використовуємо те озброєння, яке отримали, і е, маємо і логістику, забезпечення, і ремонтну складову досить потужну в цьому напрямку. Е, вже не один аналітик зауважив, що ця війна виявила дуже велику швидкість витрати боєприпасів. Тому боєприпаси, зокрема, високоточні. Саме тому, про що я говорила, ворог ховається за місцевими. Ми не можемо вражати наших людей, ми не можемо нищити інфраструктуру, яка дуже серйозно впливає на забезпечення регіону. Тому нам треба, а ворог це використовує, вони ховаються там, де це можна, може їм забезпечити таку безпеку. І тому нам потрібні дійсно високоточні боєприпаси, нам потрібне озброєння, яке їх може застосувати за призначенням. І залишається все одно, навіть в умовах такого ракетного затишшя, на повіст... на порядку денному залишається потреба в сучасних засобах протиповітряної і протиракетної оборони. Це те, про що йдеться зараз на всіх міжнародних майданчиках від імені України. Ми знов-таки готові навчатися так швидко, що навіть дивувати західних партнерів тому, як опановуємо військову техніку. Ми готові навчатися навіть на еф шістнадцять, але продовжуємо говорити про те, що потреба в них досить велика. Я наведу приклад. На Херсонщині атаки тактичною авіацією зараз відбуваються і не можуть бути нами знівельовані повністю саме тому, що ми не можемо уразити причину цієї атаки. Тобто на етапі протидії використанню керованих авіаційних бомб найефективніше це знищення літака, який їх несе. Тому, а зараз ми не маємо таких засобів протиповітряної оборони, в тому числі і таких літаків-винищувачів, які б могли це зробити. Ми їх потребуємо.
Дякую, колеги. Чи є ще? Будь ласка, Анатолія.
Доброго дня, Анатолій Косін, Медіа-центр України, Одеса. Нещодавно на сторінці оперативного командування «Південь» з'явилася інформація, що у військкоматах, ну я по-старому, Миколаївської області почали працювати ветерани з ампутаціями. Скажіть, будь ласка, чи впроваджується, ну це не знаю, як назвати, програма, ініціатива в інших областях, як, ну, півдня України? Дякую.
Так, дякую за запитання. Воно дійсно е, таке болюче і яскраве для нас, для всіх. Е, це позиція командувача оперативного командування «Південь» в тому, що е, Т Ц К в центрах комплектування мають е, працювати люди, які власним прикладом можуть мотивувати йти на службу. Е, дійсно, є програма залучення людей, які обмежено придатні для якраз цієї роботи. Особливо тих, хто пройшов і має бойовий досвід і не може бути застосований в бойових умовах, вони зараз наповнюють центри комплектування. Ця робота планова, вона ведеться і Миколаївський Т Ц К – це тільки початок. В кожному, в нашій зоні відповідальності, в кожному центрі комплектування така програма запроваджена і вона вже має певні результати. Ми будемо розповідати і про інших, і про кожного гідного захисника, який здатний застосувати себе навіть в таких тилових підрозділах, здавалося б, і собою змотивувати йти на службу, ми обов'язково будемо розповідати. І будемо вдячні вам, якщо ви підтримаєте цю ініціативу і так само будете про них розповідати.
Дякую дуже, Анатолію. Все? Добре. Ми будемо завершувати наш брифінг. Дуже дякую, що завітали до нас сьогодні. Дякую за ваш час. Це була, це була Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Дякую всім.
А з вами ми зустрінемось на нашому наступному брифінгу об одинадцятій сорок п'ять.